Всім доброго дня, з вами Богдан. Хочу для вас показати свіжі надходження з Нідерландів. Renault Kangoo 2015 року виробництва. Двигун 1.5 дизель К9К. Машина у виконанні оригінальний пасажир. В комплектації Limited. Оригінальний пробіг 142 тисячі кілометрів. Є всі підтвердження, є техогляди, все є, сервісна книга, все є. Пробивається він по Renault, по офіціалу. Пробіг оригінальний та підтверджений. Машина вся в рідній фарбі, без єдиного підфарбування. П'ятимісна, комплектація Limited. В дуже гарному стані автомобіль. Передня частина вся як нова, фари, бампер, капот. Автомобіль розмитнений, сертифікований. На гарних легкосплавних дисках. Ось. Кермо в гарному стані, оригінальне, не фарбоване. Сидіння в гарному стані. У нас клімат-контроль, 5 передач, мультикермо, 143 тисячі кілометрів. Ось таке сидіння з вставками. По кузову жодних дефектів, все в гарному стані. Задні партроніки. У нас є поличка, є шторка, великий багажник, в гарному стані пластик. Релінги, заводське тонування задніх вікон. Тут також все в гарному стані. Останній запис 13 червня 2024 року, 138 тисяч кілометрів. Це в нас техогляди. 22 рік, 20-й. Ось. У нас повна сервісна історія до останнього кілометра. У нас Bluetooth, радіо і так далі, і так далі.
Зараз вам покажу, що у нас по фарбі. Гарна гума Continental. Майже нова 2023 року. Ось. Дах в оригіналі. Заднє праве крило в оригіналі. Дверка в оригіналі. Ця дверка також в оригіналі. Комплектація Limited, наголошую. Капот в оригіналі. Це у нас пластик і це пластик. Капот не фарбований. 84. Тут все в оригіналі. Тут також все в оригіналі. Чистий 15 рік, 143 тисячі кілометрів. Автомобіль з Німеччини. Повна сервісна історія, нова гума Continental. Майже нові тормозні диски та колодки. Автомобіль повністю обслужений.